Дов'язала рукавички і хочу поділитися з вами результатом своєї роботи. Вони щойно вибрані, ще зовсім вологі, тож зараз я їх розкладу, хай вони сохнуть. Рукавички в'язала я в комплекті до бактуса і шапочки, тож можна замовити або окремо, або ж комплектом. Всі аксесуари можна замовляти окремо або комплектами, тож кого цікавить, будь ласка, звертайтесь в особисті. А ще хочу вам показати, як я додаю петельки на пальчик для тих дівчаток, хто в'яже. На лівій рукавички в нас додаються на ліву сторону, на праві рукавички на праву сторону. Цей спосіб є вже на моєму каналі YouTube. Тож переходьте, будь ласка, і дивіться відео, там безкоштовно майстер-клас на в'язання саме цього способу на рукавичках. Тож, кому цікаво, будь ласка, переходьте і в'яжіть разом зі мною, а хто ж в'язати не вміє, чекаю в особисті, замовляйте будь-які аксесуари для себе чи для своїх діток.